Усе ще день восьмий, лист тринадцятий. Любі мої мамці й татко. Я трохи розгублений і збентежений, ніяк не можу вирішити, що мені робити далі. Пан Крутихвіст пропонує залишитися з ним і стати його помічником-манекенником. З одного боку, я думаю, еге ж, це чудова ідея, адже з часом я зможу розпочати власну справу. З іншого боку, міркую я, хто ж тоді вчитиме дев'ять правил поганця? Якщо я їх не вивчу, то не отримую значка злого вовка і не стану справжнім поганцем-сіроманцем. Непокоїть мене ще й оповідь пана Крутихвіста про дядька. Я маю на увазі м, суп. Якщо дядечко грозився зварити суп із свого щирого друга, то що він зробить з маленьким небожем, якого й досі в очі не бачив? Ким я стану для нього? Здібним учнем чи ковбаскою у бутерброді? Ваш стривожений малий.